Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Тривога в різних областях України в ніч на 22 червня. Під час тривоги вибухи лунали на Рівненщині та у Рівному. Працює авіація. Працювали ППО Варша на станції АЕС. Після ударів 20 червня, а також поблизу вибухів біля ЗАЕС Україна готує заходи для захисту Рівненської атомної електростанції через ризик відкритого вторгнення Білорусі. Готуємо заходи, щоб атомна станція не була атакована та захоплена. Для цього ми працюємо спільно з військовими. Нашу станцію охороняє Нацгвардія. Зараз ЗСУ набагато більше готові до нападів на станцію, ніж це було раніше. Є певні захисні схеми, пояснив директор Рівненської станції Павло Ковтонюк для «Голосу Америки». Також директор АЕС зауважив, що прямий удар по станції не призведе до ядерної катастрофи. Ковтонюк сказав, що внаслідок обстрілів можуть бути пошкоджені, які здатні на певний час вивести АЕС з ладу. Директор АЕС розповів, що станції потрібен захист ППО, а також лінія для заживлення власних потреб. Білоруські телеграм-канали зазначили і почали писати, нібито ЗСУ пройшли кордон на Рівненщині та щось там атакували. Хоча насправді ЗСУ просто знищили на кордоні диверсійні групи росіян та білорусів. Наразі про прорив на Рівне не йдеться. Утім, вибухи лунають. У той же час джерела на місцях пишуть про хлопки у Могильові на військовому аеродромі. На тлі останніх подій в країні це й не дивно. Великий наплив росіян всяке може статися. За даними телеграм-каналів, туди прибули російські борти та десантники, які нібито повинні штурмувати разом з вагнерівцями Рівненську атомну електростанцію. За даними телеграм-каналів, на аеродромі їх накрило дві ракети невідомого типу. Загиблих вивозять казарми. Удар був дуже і дуже точний. Операцію зірвано. Окрім того, окупанти можуть спробувати перерізати логістичні шляхи із заходу. Під час нового великого наступу Росії на Україну одним з пріоритетних напрямків для ворога може бути Рівненська АЕС. Шантажем атак по ній Москва намагатиметься посадити Київ за стіл переговорів. Таку думку в інтерв'ю ТСН.ЮА висловив генерал-майор запасу СБУ, екс-заступник голови спецслужби Віктор Ягун. Я думаю, що один із пріоритетних напрямків – це Рівненська атомна електростанція, тому що для ворога критично посадити Україну за стіл перемовин. Посадити Україну за стіл перемовин можна тільки шантажем знищення її інфраструктури, зокрема енергетики, розповів генерал-майор. Окрім того, окупанти можуть спробувати перерізати шляхи логістики із заходом. Тому я думаю, що скоріше за все вони намагатимуться перерізати деякі логістичні шляхи постачання із заходу і, зокрема, захопити Рівненську атомну. Вона знаходиться не так далеко від кордону, і вони можуть скерувати цей свій удар у тому напрямку, додав Ягун. Водночас він попередив загарбників, що на них вже там чекають. Треба врахувати, що не тільки вони це розуміють, ми також так само це розуміємо. Думаю, для них буде несподіванкою, що їх там чекають, зауважив екс-заступник голови СБУ. А ось що говорить білоруський офіцер. Россия и Беларусь говорят о планы использования ядерного оружия и какого-то блицкрига на Вильнюс, заявил Командир Брестского десантно-штурмовой бригады Валерий Сахащик в Варшаве на митинге, посвященном Дню воли, 106-й годовщине провозглашения независимости Белорусской Народной Республики. Я это точно знаю, цитирует Сахащика агентство «Позер». По словам Сахащика, белорусские генералы со своими коллегами из Москвы рисуют стрелки на картах в сторону Вильнюса, а власти России и Беларуси надеются на цивилизационный мир будет шокирован. Такая эскалация агрессии остановит сопротивление. Использование ядерного оружия и нападение на Литву Москва и Минск планируют из-за неудач в войне с Украиной, считает экс-командир Брестского десанта. Я, будучи специалистом военным, имея коммуникацию с коллегами во всех западных странах, уверен на 100%, Россию ждет большая военная катастрофа. Я уверен, что российские и белорусские генералы хорошо это чувствуют, подчеркнул Сахащик. И может так быть, что нас всех ждут очень трудные времена, додал он. Но тем более тяжелее путь, тем дороже победа. Я уверен, она будет. Наши лучшие мужчины белорусы сейчас борются в Украине, борются за честь нашей нации и будущее. Поддерживаем белорусов в Украине. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.